Вітаю всіх на каналі АстроЗоряна. Сьогодні у нас друга частина відео про ситуацію відключення світла та обстріли в конкретних містах та областях. Буду вдячна вам за відгук, коли ви прослухаєте і пройде певний час, можете написати, як програлося у вашому місті чи вашій області. І також пишіть ваші пропозиції, варіанти, на яку тему ви б хотіли, щоб я зняла відео через астрологію чи через таро розбір. Отже, сьогодні ми будемо дивитися ситуацію по областях до кінця зими двадцять шостого року. Ми враховуємо цілий місяць лютий і ось ці два тижні січня, які у нас залишились. Почнемо ми з Чернігівщини та області. Якою буде ситуація у вас? Так. Перша в нас буде йти лінія – це ситуація по обстрілам, і друга – це ситуація по світлу та по відключенню. Отже, Чернігівщина та область. Ситуація по обстрілам до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року. І ситуація з відключенням світла, графіки для вас до кінця зими. Так, ну, ми бачимо вже з вами з першої карти, що по, по обстрілам це все буде продовжуватись. Ніхто не планує і не збирається підписувати мирні угоди, йти на перемир'я чи дати мирним населенням насолоджуватися своїм життям. Обстріли будуть стабільно, будуть руйнування, буде важкий період. В цей короткий проміжок часу, шість тижнів, по обстрілам буде якийсь період, про який будуть говорити в новинах. Бачимо по цих двох старших арканах, що це буде масово в інформаційному просторі, може стосуватися по імператриці саме жінок, дітей, мирного населення. І тому ситуація, країна наша у війні і область, відповідно, так само. Також по вашій області, по обстрілам, я бачу з цих трьох карт, що у вас може бути оголошено в певних селах, дотичних до фронту чи до кордонів, евакуація. Оголошена евакуація саме для жінок та дітей і вагітних. Тому будьте уважні, звертайте увагу, що будуть говорити по новинах саме ваша влада і які пропозиції будуть від неї. Також по обстрілам можна сказати, що планується масовий терор на знищення саме мирного населення. На жаль. Світло. Як буде у вашому місті та області з відключеннями, відновленням та графіками? Бачите, оці дві карти, вони прямо показують, як сторона ворога навмисно все руйнує і нищить, а наша сторона вкладає великі фінанси для того, щоб люди мали надію на світле майбутнє, користуватися світлом та теплом. Але не очікуючи таких от моментів зі сторони ворога, коли вони навмисно створюють ситуацію найкритичнішу, враховуючи морози, нестабільність, газ, світло і навмисно руйнуючи це все, щоб люди не відчули, що життя прекрасне і можна жити. Тому по графіках відключення світла у вас Чернігівщина, Чернігівська область та Чернігів. Е, графіки відключення трошки стануть стабільнішими. Постійне руйнування відновленої інфраструктури буде, тобто відновила влада, її зруйнували. Місцева влада робить все для того, щоб ви були зі світлом, стабільним графіком, мали можливість грітися та жити. Але ворог не спить і ворог планує різного роду провокації. Тут навіть тема йде, я так розумію, щось пов'язане з фронтом, бойовими діями. І планується саме впродовж наступних тридцяти днів якісь провокації зі сторони ворога, про які ми ще не чули з інформаційного поля, але ми про це дізнаємося з вами дуже-дуже скоро. І взагалі хочу, щоб ви звернули увагу на періоди новолуння, повнолуння. Це завжди а, найактивніша і наймасовіша ситуація по обстрілам, а, по відключенням. У нас перший період це буде в районі вісімнадцятого нуль першого, буквально на днях. Враховуйте вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, у цей проміжок часу. І у лютому сімнадцяте нуль друге, в районі цього періоду також враховуйте ситуацію по відключенню світла і по обстрілам.
Також е, хочу сказати, що чекати якогось спокійного періоду нам з вами ще не скоро. І в любій області, в любій області нам ще не скоро цього чекати. Ми маємо бути готові, що нас будуть заганяти в таку собі депресію, щоб ми здалися і пішли проти влади, заставили владу прийняти ті умови, які хоче е, ворог. Добре, тепер у нас буде Полтава та Полтавська область. Полтава, Полтавська область, якою буде ситуація для вас до кінця лютого двадцять шостого року. Відключення, е, перепрошую, обстріли, обстріли, Полтава та Полтавська область. Що буде у вас з ситуацією обстрілів? Відключення світла та графіки. Що у вас з цим буде? Так, по обстрілам. Ну, як бачите, у вас є місце, куди вони постійно ціляться а, і мають намір це зруйнувати. В них є чітка ціль у вас щось зруйнувати. А, чи це ТЕС, чи це ГЕС, ну, інфраструктура, яка дозволяє жити області, мати дохід, працювати, де люди відчувають життєдіяльність міста, області, свого району і так далі. Тому по обстрілам будуть потрапляння, по ТЕС, ГЕС, все, що стосується цієї роботи. Також вони досягнуть певної цілі. Якщо ви знаєте, у вас є попередження в вашій області про те, що розвіддрони літають, десь там готується якась провокація чи масовий наліт дронів, то майте на увазі, що треба бути дуже уважними. По цій карті я вам скажу, зверніть увагу на кінець місяця січня. У мене завжди в таро карта Сонце – це період січня. Особливо весь січень і е, з середини січня по середину лютого. От скільки я роблю розклади, ця карта програється як період січня. Зверніть увагу на це. І так як ми наближаємося до новолуння, вісімнадцяте нуль перше, після новолуння наступні три дні, зверніть увагу, будьте ем, так, ну, уважні, та, то вже навіть за чотири роки, <laughs> напевно, неправильне слово. Просто майте е, Не знаю. Беріть до уваги, Боже. <laughs> Я вже слова забула. Що це може бути? Добре. <laughs> Я вже слова забула. Ай, так, що буде у вас по світлу та по графікам світла? Полтава та Полтавська область. Графіки світла. Скла... До кінця лютого буде складно. До кінця лютого у вас буде ситуація напружена, графіки нестабільні, постійні, але жити можна. Ну, для нас усіх вже жити можна, бо ми звиклися, змирилися та зжилися. І стаємо більш дисципліновані, тому що використовуємо той час для себе з користю. Так, по світлу. Буде важко, будуть руйнування та відновлення, будуть постійні графіки. Графіки можуть змінюватися, але більш-менш життєдіяльність буде доступна, жити для бізнесу, для населення. Так, в плаваючому графіку, скажімо, буде доступно. І усі будуть чекати завершення зими, щоб прийшла весна, стало світліше, тепліше і якось простіше трішки було з цим світлом, опаленням. Ну і, звичайно, весна – це завжди якийсь новий ковток свободи, надії, ти оживаєш, віриш в найкраще. Тому по графікам світла у вас ось така наступна ситуація. Для вас, Полтава, Полтавська область, хочу сказати наступне: бути уважним в періоди новолуння та повні. У нас січень – це вісімнадцяте нуль перше, а лютий – це сімнадцяте нуль друге. В цьому районі звертайте увагу на ситуацію по обстрілах у вашій області та вашому місті. Бережіть себе та рідних. Далі ми подивимось з вами Вінницю та Вінницьку область. Враховуючи, що Вінниця близька до Одеси, до Молдови, як у вас там буде ситуація по обстрілам та по світлу. Отже, обстріли для Вінниці та Вінницької області до кінця лютого двадцять шостого року. Графік по відключенню світла. Вінниця, Вінницька область.
Якщо ми так дивимося оці а, дві позиції, то по графіку, по відключенням світла буде простіше, мабуть, через те, що населення саме вже собі вклало власні кошти, щоб е, жити, будувати бізнес, вчитися, лікуватися. Так? Як то кажуть, собі е, свій побут організувало за власний кошт. Ніхто вже не чекає, що держава має щось дати, зробити. Кожен організовує свій простір так, як хоче він, вкладаючи гроші і дивлячись перспективу на своє подальше майбутнє. Але почнемо з обстрілів. Ну, ми бачимо по обстрілам ситуація напружена. До кінця лютого вона буде доволі складною. По дьяволу і по вісьмірці жезлів ми можемо бачити, що будуть якісь прильоти, через які е, місцевість в залежних умовах. Це можуть бути перельоти ТЕС, е, газ, тобто те, від чого місцеве населення спожива... залежне, тобто користується теплом, світлом, газом, певною інфраструктурою, і туди буде масове, точне потрапляння, і ситуація по обстрілам складна. Ем, провокації можуть бути всередині самого міста чи області. Провокації через людей, які навмисно направляють е, ті самі обстріли чи діляться розвідданими, такі щурі в суспільстві. От ця історія теж може десь вилізти, ви можете про неї чути, через що от місто буде зазнавати таких руйнувань масштабних. Ну, до кінця лютого у вас ситуація буде трішки напружена, складненько, скажімо так. А по графіку відключення світла, знаєте, от хочеться сказати, що більшу частину населення е, ви вже так побудуєте свій побут, що вас це буде, вибачте за слово, не колисати. Мене це не колишить, я вже стала автономною, та, і живу своє життя, будую своє життя, вже не чекаю тих графіків і ні на що не надіюсь, нікого ні в чому, ні в чому не звинувачую. По графікам менш-більш я вам сказала, відключення будуть, але люди самі все беруть в свої руки, плюс е- місцевість і місцева влада е- сприяє відновленню е- тому, що руйнується.
Тому у нас ось така ситуація по відключеннях та по обстрілах Вінниця, Вінницька область. Не критично, але хочеться, щоб було вже все набагато-набагато краще. А як пройде певний період, десь ви знайдете це відео в лютому, під кінець лютого, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, як у вас в вашому місті, області програлось це. Дивимось Рівне і Рівненську область. Якою буде ситуація у вас? Обстріли Рівне, Рівненська область до кінця лютого дві тисячі двадцять шостого року. Графік відключення світла, що буде у вас зі світлом? Рівненська область та місто Рівне. Так, по обстрілам. Дивіться. Е- треба бути уважними до тривог, щоб не повторилась історія з Тернополем. От. Будьте уважні, обережні, щоб не повторилась історія з Тернополем. Е- оця історія з Львовом, де Орешник літає, прилітає, всіх лякає. Вам треба бути дуже-дуже уважними до цього всього. Е- місцеве населення, мирні жителі, е- ті, хто собі спокійно сплять, е- ви є основою і найбільша небезпека для вас. Не для ТЕС, а для мирних жителів. Можуть бути масові обстріли. Оце я бачу. І це може відбутися три-чотири тижні, найближчі три-чотири тижні. Так як ми дивимося це відео на період шість тижнів, врахуйте, сьогодні у нас сімнадцяте, сімнадцяте нуль перше, ми заходимо в новолуння, і саме в періоди новолуння і повні ворог завдає самих масштабних руйнівних ударів. І так як новолуння несе самі перспективніші класні енергії, вони скористаються цим і зроблять нам стрес, щоб ми не жили, плануючи своє життя в позитивному руслі, щоб ми були негативно налаштовані і злі та агресивні. А перші три-чотири тижні будьте уважні, обстріли будуть, нікуди це не дівається, на жаль, нікуди воно не дівається.
По світлу що у вас чекає? По світлу буде темно, як то кажуть. Графіки будуть працювати, графіки у вас будуть задіяні, трошки легше стане. Е, дивіться, може бути такий моментик, що буквально попустили графіки, стало краще, і тут через день, два, три, ближче ночі, через обстріли ви знову повертаєтесь до тих самих графіків. Але ситуація менш-більш, е, я б сказала, лояльна. Жити можна, звикнутись, змиритись можна, але, звичайно, кому хочеться от ось такого. Хочеться прекрасного життя. Нікому не хочеться цих графіків, мерзнути, чекати, коли дадуть світло, тепло. Тому у нас ситуація до кінця лютого така, що ми будемо жити усі по графікам, ми всі будемо відчувати обстріли в будь-яких областях. Це був розбір для Рівне та Рівненська область. Житомир. Житомир. Дивимось Житомир та Житомирська область. Що для вас? Карти покажуть. І коли пройде місяць лютий, напишіть зворотній зв'язок. Буду дуже вдячна. По обстрілам. Житомир. Житомирська область. Що вас чекає до кінця лютого двадцять шостого року? Графік відключення, ситуація з світлом для вас, якою буде. Так, три. Це у нас по обстрілам. Ну, скажу, що ваша область, мабуть, таки має П П О, більш захищена, готова. Область в бойовій готовності до захисту. Все, що стосується обстрілів чи там проривів зі сторони Білорусі, місто, область підготовлена гарно, я б сказала. І щодо обстрілів, до всієї військової ситуації. Ви підготовлені. Так, будуть якісь випадки, про які будуть писати новини, ви будете чути, знати, але, в принципі, для вас до кінця лютого ситуація непогана. Ви навіть будете ем, фінансово ставати міцніші, будуть укріплювати захист, і це буде відчуватися з кожним разом. Тобто для вас є гарні перспективи до початку весни, що ви відчуєте себе в більшій безпеці. По світлу, що буде для вас по світлу? Ситуація також для вас має стати набагато кращою по світлу, тому що для вашого міста, для вашої області йде підтримка та домовленості у вигляді допомоги, щоб люди мали тепло і світло.
З кимось а, ваша влада веде перемовини, щоб забезпечити вам такий комфортний спосіб життя. Чи будуть відключення працювати, чи будуть графіки? Так, графіки будуть працювати до... Е, навіть ми дивимося це відео до кінця лютого, але я так скажу, ще весною у нас будуть працювати графіки. У всіх нас будуть графіки. Е, в кожному, в кожній області це буде по-різному, але графіки будуть присутні. Можливо, це навіть затягнеться до місяця червня. Але ми поки що дивимося саму зиму. Графіки присутні, світло є, домовленості на відновлення світла, тепла для місцевих є. І, в принципі, ситуація у вас має йти на покращення. Ну, хоч десь щось ми знайшли хороше, це вже радує. Це радує. І дивимось Хмельницький. По Хмельницькому постійно прилітає, там на ваш Старокостянтинів постійно все злітається. Якою буде ситуація для Хмельницька та Хмельницької області до кінця двадцять, до кінця лютого двадцять шостого року по обстрілам? Обстріли, лютий, двадцять шостий рік. По відключенню світла, якою буде ситуація? Графіки та відключення світла. Угу. Так, обстріли. Є. І ніякі мирні пропозиції не відміняють обстріли по всім областям до весни. І які б ви новини там не чули про те, що там п'ятнадцяте січня, вісімнадцяте, не знаю, лютого, березня, квітня настане мир і закінчаться обстріли в один день. Ну, хочете, ну, ми вже скоро вийдемо з цих ілюзій та очікувань, і вже не захочеться вірити оцим просто словам без підтверджень. Дивимось, що показують нам карти. А карти говорять про те, що по всім областям, які ми з вами дивилися, це друга частина відео, говорить, що до весни ми стабільно з вами будемо жити без світла, в графіках та відчувати обстріли. Тому дивимося Хмельницьку область. Обстріли є. Місто, місто та область буде ставати забезпеченіша, тобто буде посилюватись оця підтримка, щоб збивати все, що летить, щоб мирне населення себе відчувало в безпеці.
Будуть певні, скажімо, два-три тижні. два-три тижні. Чекаємо якихось неприємних новин, можливо, потрапляння в важливі місця критичної інфраструктури буде, але, в принципі, йде до покращення. Ваша влада приймає якісь рішення, рішення, які впливають на покращення ситуації в місті та області. По графікам. Ну, ой, по графікам так скажу. Це вже якесь чудо і радість буде для всіх, хто там живе, тому що графіки будуть мати стабільність, пунктуальність і навіть буде час від часу така новина, як сьогодні графіки відключення світла до кінця дня відміняємо, і люди сидять зі світлом. Ситуація буде йти на покращення. От все робиться для того, щоб люди жили і насолоджувалися всіма благами життя. У вас буде краща ситуація по відключеннях і по графіках, але графіки будуть присутні. О, це радує, да? Десь, десь буде щось прекрасне. Це вже, це вже приємно. А, я щиро вдячна вам усім за увагу. А, буду також чекати на ваші коментарі, якщо ви знайдете ці відео десь пізніше в місяці лютому. Хочу і прошу вас про коментарі, як пропозиції для відео через розбори астрологічні чи таро. Цікаві теми буду брати до уваги та створювати для вас розбори. Щиро вдячна всім, бережіть себе, будьте здорові та насолоджуйтесь кожним моментом, який є доступний у нас тут і зараз. Дякую!